Вже багато років в розвинених країнах світу медіація вважається невід'ємною складовою забезпечення доступу до правосуддя. Питанням медіації приділяє значну увагу Європейська комісія з ефективності правосуддя, яка наголошує на важливій ролі суддів у розвитку альтернативних методів розв'язання спорів. То що таке медіація і навіщо судді та працівникам суду знати про неї? Медіація – це процедура, яка є різновидом переговорів, що відбуваються за участю нейтрального спеціального підготовленого посередника – медіатора. Медіацію проводять з метою запобігання виникненню чи вирішення конфліктів. Не слід ототожнювати медіацію з процедурою врегулювання спору за участю судді. Це дві різних примирних процедури, до яких можуть звернутися сторони судового провадження для вирішення свого спору мирним шляхом. Як медіація присутня в діяльності судді? Процедура медіації передбачена законодавством. Медіація, наприклад, є підставою для зупинення судового провадження, повернення судового збору та інше. Сторони мають право примиритися на будь-якій стадії судового процесу, та суддя сприяє примиренню сторін, у тому числі шляхом медіації. Суддя у підготовчому засіданні з'ясовує у сторін, чи бажають вони звернутися до процедури медіації або процедури врегулювання спору за участю судді. І потрібно розуміти, що це за процедури, їх особливості та чому врегулювання спору за участю судді не є медіацією. Коли медіація є доцільною? Якщо сторони спору і в майбутньому мають контактувати. Коли конфлікт виходить за межі предмета позову. Коли сторони спору мають спільну мету чи інтереси. Який позитивний ефект матиме примирення сторін судового провадження для судді? Судді не потрібно писати рішення з розлогим обґрунтуванням, а інколи й взагалі виносити рішення по суті справи. Не буде підстав для скарг на суддю. Підвищаться показники якості роботи судді, більше розглянутих справ внаслідок вивільнення часу і водночас менше оскаржень та, відповідно, імовірних скасувань. Зростатиме рівень довіри суспільства до суду. Суддя отримає моральне задоволення від мирного врегулювання спору, в результаті чого виграють всі його сторони. Судді також можуть пройти підготовку медіатора згідно з вимогами закону в обсязі щонайменше 90 годин. Опановування навичок медіатора стане додатковою користю для суддів, допомагаючи їм більш ефективно проводити процедури врегулювання спорів. Крім того, це сприятиме подальшому розвитку професійних навичок та підвищить якість комунікації, що може позитивно позначитися на роботі та особистому житті. Україна активно рухається в напрямку імплементації медіації в судову систему як ефективного способу врегулювання конфліктів та правових спорів, що і закріплено в законі України про медіацію. Медіація – це не просто процедура розв'язання конфліктів, але й потужний інструмент досягнення справедливості.